Іду на пляж. Море знаходиться десь на відстані метрів двісті від мого будинку, може триста. Я ж так не жила. Вісім годин ранку. Приємно так пахне, запах гарний, свіжо, ще поки що не жарко. Іду, хочу пощупати море, помочити хоч би ніжки, а може поплаваю. Людей дуже мало ще на пляжі. Я так люблю. Подивимося, яке море спокійне сьогодні чи ні. Ось моя дорога до пляжу. Боже, так чисто, так гарно. Це променад, схід сонця. А це доріжка до самого моря. Зараз подивлюсь, що там. Просто хочу скупнутися трошки, спробувати. Боже, як красиво. Спробувати воду. І піду буду чемодани свої розбирати, речі. Майже нікого нема на пляжі. О, чайки гарні. Така велика. Пісок ще холодний, ну такий, не дуже, не гарячий у всякому випадку. Ну йду скупнуся, потім розповім.